Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Це буде друга серія про будівництво нашого сарайчика індичатника. Вчора трішки попрацював, як бачите. Є зміни після минулого відео, що було зроблено, це затягнув все вітрозахистом і вже почав навіть обшивати. Як бачите, трішки вже є вид. Отак от. Зараз покажу з усіх сторін. Тут, от бачите, для максимального використання пиломатеріалів тут зроблено з частинок. Бачите, три так іде, три так, ну і три так і три так. Це для того, щоб верхня там вже йде, <clears throat> ну, так як вона кінцева, то більшої довжини. От, це так розкидав, щоб більш міцніше було. Тому так бачите. Ну тут ззаді тут нічого страшного такого немає. Цю стіну ще ні, не обшивав, бо в мене тут загалом дошки 4-метрові. Сюди я брав, там, здається, 10 штук є. Ну, це мало, не знаю. Взагалі не знаю, чи вистачить. Повинно було би вистачити, але ну подивимося. От, то тут сюди трьохметрові, тут як два, здається, скільки тут? 2900. От, тому сюди будуть якраз трьохметрові. А так взагалі у мене ліс 4-метровий. Ну, отак от. Головне стартануть нижньою, щоб було все по рівню, а потім, я не знаю, чи я показував чи ні. Потім, ну, у мене такий от, можна там шматочок доски, у мене тут 130 мм. І потім ось бачите, є мітка. Отак поставив, отут провів олівцем, ось поставив, провів олівцем і все. І можна кріпити по тим лініям, вже кріплю без рівня, без нічого. О, <clears throat> при 130, бачите, от, ну, тут 2 см. Наприклад, якщо навіть на пів міліметра ця всохне і ця всохне, то перекриття залишиться. Тобто 130 це саме такий от оптимальний. До речі, я не пам'ятаю, в минулому відео я говорив чи ні, що то за закладна. То закладна, туди поставиться брудер. Тобто він буде якби так в повітрі триматися на, скажімо, на цій закладній, і буде тут одна така стієчка. Вот. А таким чином ми не займемо загальну площу підлоги. Вона підсихає.
Тому якось так. Повторюсь, не знаю, чи вистачить дошок, то на двері вже 100% дошок немає. Не вистачить. От. Також сьогодні планую це дошити, там у мене небагато залишилось дошок. Там скільки, 8 4-метрових, напевно, і 10 3-метрових. Також планую обов'язково закінчити сьогодні з дахом. Сюди лобову дошку обов'язково потрібно. От. І потрібно сюди вітрову дошку. І пригвинтити край до вітрової дошки. Це обов'язково. На дах я брав пачку 250 штук, не вистачило, я докупив ще докупив 50 штук. Тому на дах, який складається з 6 листів профлиста, метр 10 на 3,5 метри, от піде 250 плюс 50 штук. Ну, якось так. <clears throat> Загон поки що не буду організовувати. Зараз всі сили на сам сарайчик, тому що індики будуть місяць будуть в сарайчику в брудері. Це буде запас для того, щоб зробити якісь зовнішні роботи. І плюс десь 2-3 тижні вони ще будуть в самому сарайчику на підлогі, не виходячи на вулицю. А може навіть місяць. Тому умовно з моменту, коли з'являться індики, буде 2 місяці для того, щоб організувати зовнішній простір. Тому це буде, ну, достатньо часу це зробити. Ну, якось так. Тут планую. У мене постійні глядачі знають, що у мене є дуже багато пластикової беушної вагонки. От оце все хочу зашити вагонкою по типу, як от над тим навісом. Ну, якось так, добре. Зараз наношу дошок сюди, поки ще не розмерзлось. Болото жахливе, але ну, вибору немає, треба працювати. Дуже-дуже незручно. От, бачите, яке місиво. От, також повторюсь, на двері нема дошок і на кути, напевно, також. Ну, нічого, я замовлю, то Але це буде пізніше. Також підшиву буду робити з вагонки, не дошками, тому що в цілях економії там буде підшива вагонкою. Ну, там нічого не буде, так як ось як бачите, як тут. Тому все добре, буду працювати. Сьогодні попрацюю, покажу вам результат. Вікна поки що не буду ставити, а може поставлю. Вікна є. Так, все, буду працювати, пізніше включуся. Показую, що вийшло на даному етапі. По сарайчику всі зовнішні роботи закінчені. Навіть, бачите, завів уже електрику. Отак це все виглядає. Там підшив вагонкою. Такі от встановив двері. По електриці в цілях економії все зробив в одному місці, але в принципі цього буде достатньо. Освітлення. Так це все виглядає. Так, туди, там не звертайте увагу, бо ще ведуться уже роботи з загоном. Встановив такі вікна. Я не пам'ятаю, показував я чи ні. От тут два вікна, між ними герметик, і вони скручені, пофарбовані, скручені. От, встановив, закріпив їх на саморізи, ну прямо так от звідси, ну, по периметру, і все запінив. Тут от таке маленьке. Встановлений вже брудер. Зробив таку підставку, це під бак з водою для брудера буде. Ну, якось так. Навіть вже, да, зроблена полиця. Я в усіх місцях, де можливо, завжди роблю полиці. От, ну, не знаю. От, це така, як знаєте, як маньяк з цими полицями. Їх повинно бути багато і вони повинні бути у кожному приміщенні. Ну, не знаю, це я рахую так, що потрібно використовувати по максимуму місця для зберігання. Це вже зроблені другі двері, зараз обійду, покажу. Ну, так от, всередині, що залишилося, це тільки в брудері зробити всередині лампи, поїння ніпельне. А так, в принципі, тут все закінчено. Засипемо тирсою потім і все. Тобто всередині він готовий.
Зараз вам покажу. Ось так все вийшло. Електрику взяв скажімо, з того провода, який йшов на качатник. Тут ось так от. Там я вже роблю огорожу для загону, але це покажу, це буде інше відео. Тут вже також підшив все вагонкою, весь навіс. Там буде вхід в загон. Ось такі двері. Через них будуть виходити індики в загон. Ну, ось так. Також зробив освітлення вон. Ось тут воно вмикається, сюди можна дістати спокійно. Відразу купив двойний, ну, про всяк випадок. Я не пам'ятаю, чи в тому відео було, також встановив водостік. Потім тут буде труба, ось стійка. І на цю стійку закріпимо трубу з коліна того сюди. Ну, якось так. Звісно, безлад, але зважаючи на те, що це будівельний майданчик, тому тут, в принципі, так і повинно бути. Все прибереться. Так що роботи як зовнішні, так і внутрішні по самій будівлі сарайчика закінчені. На це було витрачено, здається, 4 дні. Я, в принципі, ну, не знімав, тому що ну, тут нема такого нічого, скажімо, цікавого. Все, дошив дошку, отакі от кути, сформував проєми. Ну і двері. Двері от на такі длінні завіси, саморізи. А тут болти на 6 закріпив про всяк випадок, щоб для міцності. Так от, чудово вийшло, якраз 6 дошок і трішки прийшлось навіть зарізати. Тому, бо це 900, а проєм трішки менше. Засув і ручка такі же точно, як і на качатнику. От, в принципі, і все.
Повторюся, залишилось в брудері всередині облаштувати. От, і можна буде вже запускати в брудер. Я думаю, через тиждень-два будуть добові індики. Там прийшлось трішки припідняти, тобто я припідняв, ще зараз покажу. Ось, бачите, він йшов ось тут, був закріплений трос. Прийшлось вирізати трішки і припідняти, бо заважав дах. Воно, в принципі, не торкалося даху, але от я вирішив про всяк випадок так от трішки припідняти його. Кабель, точніше трубу з кабелем. Бо вдруг провисне, або ще, щоб він не торкався профільного листа. Ну, отак. Зараз ще покажу. Тут потихеньку, бачите, тут був щебінь з піском. Потихеньку звільняється місце. Результатом я задоволений. От, з максимальною економією вийшло дуже і дуже непогано. От. Тому, якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях. З задоволенням відповім. Зараз ще покажу вам, що буває, коли заливати в мороз. От, наприклад, під стійки я заливав. І бачите, ось прихватило верх. Я злякався, думав, що це воно все таке буде, але ні. Там воно міцне, а от верх, бачите, тому в мороз стяжки, ну, не бажано робити. Або треба додавати якісь присадки в бетон. Все добре, буду працювати по огородженню загона. От так це виглядає, але це буде інше відео. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!